Розмаїття виробів декоративного мистецтва. У краєзнавчому музеї авторська виставка кераміки Василя Перегінця. Тут він презентував 7 десятків творчих робіт. Серед них півсотні керамічних пластів та майже 2 десятки скульптур. Це доробок митця з 2016 року. Василь Перегінець зізнається, працював у різних видах образотворчого мистецтва. Проте кераміка займає у його творчості особливе місце.
Це десь на межі живопису і кераміки. Тобто, ну, технологічно кераміка, а емоційно це живопис. І це, ну, мені це подобається. Тут більше, я себе дуже добре в цьому почуваю, більше можливостей. Ну і хочеться показати багатогранність кераміки, тому що от ви кажете, що, ну, дійсно кераміка – це тільки посуд. Та не посуд, тут набагато є багато більше, що можна зробити, що можна показати.
Сцени побуту, традицій, обрядів, релігійних свят – усе це на керамічних пластах, виконаних у різноманітних кольорах та техніках.
Є більш кольорові, є менш кольорові, є, скажімо, більш емоційні, менш емоційні, є навіяні війною, є, ну, що кажуть про кохання, і, ну, от таке всяке, знаєте. Тобто тематика, ну, життя, як живемо і відти черпаємо. Тут дуже різні техніки, тут є і розпис, і є ритування, графіка, є випали, експерименти з випалами, оця вся скульптура, і тут ці деякі речі, вони є випалені методом раку, японським методом. Є з використанням металів, оксидів металів, є з використанням дроту мідного, є просто розпис, є ліпка.
Ця виставка буде цікавою та пізнавальною для прикарпатців, переконані організатори, адже кераміка є однією з культурних та етнографічних особливостей Прикарпатського краю.
Кераміка, вона наша рідна, оскільки ще від трипільської культури ми знаємо, що ми відрізнялись. Наш посуд відрізнявся знаками, символами, технікою. І тепер вона така тепла і рідна, тому що до сих пір вона зберігає в собі цю історію.
Виставка кераміки Василя Перегінця експонуватиметься у краєзнавчому музеї до кінця весни. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.